Наш світ розвивається дуже стрімким темпом, і кількість інформації збільшується неймовірними об'ємами, як і тих, хто хоче мати доступ до неї. Саме тому компанії шукають кваліфікованих спеціалістів, які б залишили їхню інформацію в безпеці. Для цього на початку дві тисячі десятого року у Національному університеті Львівська політехніка було створено кафедру безпеки інформаційних технологій. Кафедрі було виділено приміщення в дев'ятнадцятому навчальному корпусі університету, що зараз знаходиться на вулиці Князя Романа, один. Студенти за чотири роки навчання здобувають базову вищу освіту із присвоєнням освітньо-кваліфікаційного рівня бакалавр. Наші випускники отримують дипломи міжнародного зразка та стають висококваліфікованими фахівцями в галузі знань інформаційні технології. Студенти беруть участь у міжнародних програмах співпраці, проходять стажування в навчальних закладах С Ш А, Східної та Західної Європи. Викладацький склад кафедри сформувався в основному з фахівців галузі інформаційних технологій, а очолив її доктор технічних наук, професор Максимович Володимир Миколайович. Під час навчання ви отримуєте знання в таких дисциплінах: технологія програмування, теорія інформації та кодування, веб-програмування, системи банківської безпеки, захист інформації в комп'ютерних мережах, менеджмент інформаційної безпеки, захист економічної інформації, а також в багатьох інших дисциплінах. Після закінчення університету ви будете вміти розробляти спеціальне програмне забезпечення, створювати систему захисту персональних комп'ютерів, розробляти системи захисту комп'ютерних мереж, розробляти захищені веб-сайти, оцінювати ступінь захищеності програмних та апаратних засобів банківських систем, розробляти захищені сховища даних, розробляти систему управління інформаційною безпекою. Кафедра підтримує тісні наукові контакти з відомими організаціями Microsoft, Cisco Systems, Xilinx, Avedis, а також ви зможете працювати на приватних і державних підприємствах. Якщо зацікавила можливість отримати високу кваліфікацію в цій сфері, ми чекаємо на вас.